Добрий день! Вас вітає інструктор Кандиба Тетяна Української школи оздоровчої скандинавської ходьби. Перед початком нашого тренування проведемо розминку. Для цього ми почнемо з дихательних вправ. Будь ласка, палички разом. На 3 рахунки ми робимо вдих, на 4 видих. Робимо раз, два, три, вдих. Раз, два, три, чотири, видих. Раз, два, три, вдих. Раз, два, три, чотири, видих. Ставимо ніжку на носок позаду і тягнемося вгору, так само, як ми тягнулися, і натягуємо носок назад. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Добре. Зробимо з вами повороти тулубом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудово. Нахили вперед.
Раз, два, три.
І основна стійка.
Раз, два, три.
Встали.
Раз, два, три.
Встали. Добре. Зараз ми будемо робити вправи і для наших ніг, і для плечей. Для цього ми будемо підніматися на носочки і підводити плечі вгору. Опустилися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудово. Для колінок і для ноги зробимо наступну вправу. Піднімаємо ніжку і робимо ось такі рухи нашою ногою зі сторони в сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга нога. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще одна вправа для рук. Для цього ми візьмемо палички ось так і будемо прокручувати. Раз, два. Можна додати також і ноги. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудово. Вправа для попереку. Для цього ми спираємося на палички і крутимо тазом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Другу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таку невеличку розминку можна провести перед тренуванням. Усім бажаю гарного дня і вдалого тренування. Побачимось!